Інстаграм знову кидає вас в тіневий бан за репост збору. Вам набридло запікувати чи уникати слова, яке починається на М і закінчується на скаль, а може, вас просто дістала тонна реклами, яка лізе звідусіль. І якщо так, то в інтернеті є площадка, де немає цензури, де зібралися привітні русофоби-націоналісти, де можна постити відео з дронів. І це не Телеграм. Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розповім вам про Mastodon. І це вже друге відео, присвячене чисто Mastodon на моєму каналі. Років два назад я просто розказав, що таке є, і через деякий час закинув той обліковий запис. Та нещодавно, коли я все ж витяг анальний зонд ФСБ у вигляді Telegram із своєї дупи, я почав активно використовувати Mastodon. І сьогодні я розповім вам про нього як вже досвідчений користувач. Які ж переваги дає Mastodon в порівнянні з іменитими сервісами? Це передусім свободу. Свобода самовираження. Те, чого так хотів Ілон Маск, але вийшло в нього через сраку. Тут варто зазначити, що Mastodon не має як такого одного сервера, де збираються усі ваші дані. Це розрізнена група серверів, на якими можна зареєструватися і отримати доступ до всієї мережі Mastodon. Ці розрізнені сервери називаються інстенсами. Є певні правила, за якими інстенс можуть прикрити або означити як маргінальний і не видавати в загальну стрічку. Але в основному тут більше свободи, ніж в корпоративних соцмережах. Тут є всі плюси, за які люблять Telegram. А саме можна називати казати на них пі та вживати інші епітети на позначення людей епохи неоліту, які живуть по сусідству з високорозвиненими та високоморальними полісами укрів. Можна постити збори і не боятися тіневого бану. Якщо вас читає 1 мільйон людей, то всі вони побачать цей пост. Ваші публікації не губитимуться на тлі безкінечної реклами. Ви будете бачити пости лише тих, на кого підписані. Стрічка формується в хронологічній послідовності. На стільнику від посту, який читали останнім, до найновішого. І ви цілком можете долистати до початку стрічки та матимете чіткий маркер зупинки. Соцмережа Mastodon не буде спонукати вас проводити купу часу на платформі. Їй це ні для чого. Подивились новини і працюєте. По суті, все те, за що ви любите новини в Telegram, тільки без анального зонту ФСБ. Перше, що варто почати знайомство з Mastodon, це реєстрація. Справа в тому, що Mastodon – це децентралізована соціальна мережа. Тобто, кожен, хто має більш-менш прямі руки та знання в адмініструванні Linux, може спробувати підняти інстенс Mastodon. Цей інстенс – це точка входу. В кожного інстенсу свої порядки та цензура, тому уважно читайте правила інстенсу. Тут можна побачити першу відмінність. У великих соцмережах, таких як Instagram, ви передаєте свої дані в корпорацію, а в Mastodon до когось на комп'ютер. І тут дивіться, що вам безпечніше. От тільки корпорація бажає знати про вас просто усе, щоб потім показати вам якомога більше реклами. В Mastodon обов'язковим максимумом є Пошта. Тому я вважаю його безпечнішим, бо інформацію, яка передається, мізерна, ще й не така чутлива, адже завжди можна зареєструвати окрему пошту для Mastodon, якщо ви трохи параноїте. Зареєструвавшись, ви побачите, що ваша стрічка порожня. В першу хвилини вам може здатися, що тут ніхто не сидить і Mastodon не вартий потраченого часу. Але згадайте мантру телеграфістів. Ви слідкуєте тільки за тими, на кого підписані. Тут так само. Треба почати підписуватись. Зайдіть кілька разів в вкладку «Огляд», погортайте кілька разів стрічку новин, як глобальну, так і локальну серверну. Впевнений, ви знайдете кілька цікавих людей, за якими захочете слідкувати. Також можна слідкувати за гештегами. Раджу підписатися на гештег 100дописівукраїнською. Як мінімум, я буду активно постити щось з цим хештегом. Також раджу підписатися на ботів UA та Рада та ботів-ретрансляторів з інстансу Masto Inc. Тут є бот-ретранслятор Ukraine Now, телебачення Торонто, Останнього капіталіста та ще кількох ресурсів. Підписавшись на них, ви завжди будете в курсі останніх новин, а ваша стрічка буде завжди наповненою. Ну а далі почніть щось писати. Якщо хочете поділитися чимось на велику аудиторію, то можете штурхнути UA та Рада. Ці боти дають сумарне охоплення, ну приблизно десь в 1000 людей. І не соромтеся, тут дуже привітні люди. Це не токсична спільнота мети. І токсична вона як в Фейсбуці, так і в Інстаграм. Це ще одна причина, чого Інстаграм в мене не є пріоритетом взагалі. Просто мало того, що нікому мій допис не показується, так ще й є ризик нарватися на образи. Також хочу зачепити тему безоплатності в інтернеті. Безоплатного в цьому житті не буває нічого. Сервера, от на яких лежать ваші фоточки з купальниками та меми з котиками. Хтось має їх обслуговувати, а утримання сервера доволі дороговартісне діло. Невже ви думали, що Мета чи Google такі альтруїсти і дають вам користуватися своїми серверами за так? Ви платите за користування своїми даними. Компанії, в залежності від їх чесності, можуть або збирати дані для того, щоб сформувати краще таргетовану рекламу, щоб потім дорожче продавати рекламу, або ж можуть просто зливати ваші дані за гроші. Дуже часто таким грішать безкоштовні VPN. Тобто в інтернеті у вас є дві валюти – гроші та ваші дані. А у випадку з Телеграмом ви ще й розплачуєтесь національною безпекою. Якщо не вірите мені, то повірте Буданову. Якою валютою ви будете розраховуватись, вирішувати тільки вам. Я зареєстрований в інстансі, якщо можна так виразитись, спільноти SOC.UA Fediland. Це Mastodon, PixelFed, аналог Інстаграму, PeerTube, аналог Ютубу. Адміністратор кожного місяця збирає добровільні пожертви на утримання сервера. Все тримається на його ентузіазмі та спільноті. Тож, хто хоче долучитися, може обрати і собі саме цей інстанс.
Я по можливості закидаю кілька шагів, бо мені подобається ця спільнота і я хочу, щоб сервера жили. Але можете обрати якийсь інший інстенс із списку українських або глобальних. І хоча я зареєстрований в SOC.UA Fediland, але все ж я активно переписуюсь з людьми з інших інстенсів, таких як SocialNet та MastoInc. Наостанок хочу сказати, що Mastodon сама по собі це доволі зручна та приємна соціальна мережа, в якій хочеться бути. Інтерфейс зручний та лаконічний. Мережа постійно розвивається. Mastodon не буде забирати ваш час, як це відбувається з іншими соціальними мережами. І цим відео я хочу привернути увагу до цієї соціальної мережі, щоб більше людей почали ним користуватися. Хочеться, щоб і великі гравці, блогери, публічні люди звернули увагу на нього та почали вести там свої сторінки. Хоча станом на зараз мені цілком вистачає наповнення, навіть уже забагато і думаю, від кого б я відписався, бо інколи новини просто дублюються. Тому закликаю вас також долучитися до клубу. А дороговказ на мій обліковий запис, а також на деякі українські інстанси можна знайти в описі. Дякую своїм меценатам, які кожного місяця дають трошки грошей як у вигляді спонсорства, так і у вигляді разового донату. Це просто мастодонти цього каналу. А також висловлюю вдячність тим, хто ширить мої видива своїм друзям, ставить вподобайки та лишає коментарі. Ви теж робите вклад в розвиток цього каналу. Дякую. А тепер залишилось провести ритуал. Поставити коментар, написати вподобайку та задонатити на якийсь перевірений збір. До нових зустрічей!